У міському терцентрі Дніпра відбувся концерт до Дня різдвяних зустрічей. Люди елегантного віку вже відзначили свята з родиною, а тепер зібралися своїм колективом.
Цей концерт – це наш кисень. Соборний район і наш терцентр – це другий дім наш. Ми сюди приходимо як додому. Знаємо, що зустрінуть нас тільки смішинки, тільки радість.
На святі зібралися представники творчих колективів та талановиті люди золотого віку. Кожен підготував свій номер.
Концерт був присвячений всім святам зимнім нашим. І Святий вечір, і Рождество, і Василя. У мене мама українка чиста, вона говорила на чистішій українській мові, вчителькою була. Я від неї навчилася. Колядки, щедрівки. Я й сусідям хожу, колядую, щедрую. Вечерю до мене діти носять кожен раз.
Для підопічних терцентру такі заходи – важлива подія, можливість поспілкуватися з однолітками, показати свої таланти, надихнутися і просто відпочити.
Я задоволена тим, що все-таки багато було в нас людей, і вони задоволені тим, що ми для них зробили, і згадали за те, що ми пам'ятаємо про кожного із них, хто сьогодні присутній на цьому вечорі. Для них, думаю, велика розвага і наснага.
Українські вечорниці – це не тільки про розвагу. На таких заходах підопічні терцентру відтворюють українські традиції.